Exodus. Перша частина. Зараз у нас початок. Я хотів все запечатлити самий початок, але чомусь не почався стрім. Ось тільки що мені прийшло сповіщення, то це зараз я тільки почав. Все спочатку. Тому вибачайте всі, хто хотів подивитися з самого початку всю предісторію. Тому ось так от. Так що пишіть в коментарі, як у вас справи, що плануєте робити сьогодні, що робили. Тому будемо починати грати. Привіт, новий глядач. Дякую, що зайшов до мене на стрім. А ми будемо грати. Я вибрав, точніше, рівень тяжкості норму, тому що я не знаю, що тут може бути. Та, ага. Гуляю я вперше, повторююсь. А як фонарик включити? Цікаво, не поняв. Ось, труп. Гаразд. Квадрат, ага. Я проходив, пам'ятаю, Metro Last Light, але я проходив його на комп'ютері. А це вперше гуляю в Exodus. Утримуйте L1, відкрийте меню снаряження. Гаразд, що у нас тут? Фільтр. О, знайшов. Ага, аптечка. Гаразд. Ага, R, як вона називається? L2, L3, точніше, вибачаюсь. Це у нас бігати. Гаразд. Що у нас тут? Привіт, ще один глядач. Дякую, що зайшов до мене на стрім. Пиши в коментарі, як у тебе справи, що робив сьогодні. Так, далі йдемо. Продовжуємо грати. Ще одні трупи. Не поняв. Оцей звук мені не дуже сильно подобається. Блін, не то натиснув.
Так. Гаразд, це є. Так. Да, конечно. Не саме краще місто. Точніше місто, вибачаюсь. Де хотілося б ходити. Так. Це я сюди звідси повернувся, що ли? Та наче ні. Гаразд. Ох ти ж ніфіга собі. Це що за хрень вилізла? Іди нахрен. Фу. Давай тут аптечка. До речі, метро, ну, самий цей потяг напоминає дуже сильно київське метро. Ого! А, він вблизі лише працює. Трохи некомфортно. Жалко, що це не автомат. З автоматом було б трохи легше. Так, може тут щось у нас є. О, гриб росте. Це іграшка цікава. Так. Це лампочка. А. Твою ж. Фу. Вони дуже неочікувано вилазять. Це що, якісь собаки мутували чи що? Я трохи не розумію. Аптечок в мене немає більше. Може, в тебе щось є тут? Так, костер. Патрони. І все більш. Ой-ой-ой. І все більш нічого немає. Гаразд, йдемо сюди тоді. Давай, залазь. Ну. Де він? Вилазь. Я тебе почув уже. О, кулеметик. Що я чувствую, він зараз випригне на мене? О! Все, йди отсюда. Прям ванга ходяча я. <laughs> Так, що в нас тут? Вибачаю, що 4 дня не було стрімів і відео на каналі, тому що у мене було погане самопочуття, зараз вже буде трохи краще. Тому є відео. Ух ти ж, твою ж.
Ай, та больно. А з тим було попроще якось. Давай, іди до мене. Ну, молодець. Ще один. Це все? Так, швидше, швидше. Це ай ти ж. О. Так. Ладно, давайте заново. Я трохи не зрозумів, <laughs> чому в мене немає ніякого ножа або ще чогось. Ну, взагалі. Лише сама звичайна зажигалка. О, повилазили. Давай. Іди в пень. То я ж натис. Капець, як тяжко. Надо було все ж таки легко ставити, а не норму. Тяжко, тяжко. Гаразд. Зараз знову йдемо. Та що ж це за хрінь? Може тут якось пройти сюди можна? Да, можна. Давай. Ой. Давай швидше. От мені цікаво, що з ними трапилось, тому що вони не виглядають як звичайні собаки. Може це якісь, блін, ще одна вилізла. Якісь просто волки чи якась друга худоба просто від радіації мутувала. Йомай, ну що ж вас так багато тут? Давайте, ну може допоможете мені, а то мені доволі тяжко тут. А? Давайте. Ну, допоможете? Давайте. Ніфіга, цікаво, скільки вони важать тут? Такі туш. Артемко. Та тебе шукать прийшов. Та держуся вроді би якось. Пишіть в коментарі, як у вас справи. І, будь ласка, якщо вам не тяжко, підпишіться на канал. Мені дуже приємно буде. Ну, давайте. Давайте. Несіть. Ну, трохи покусали. Спартанці, нічого так. Ну, тебе шукав.
Не знаю. Угу. Ага. Ну, з цим згоден тут. Ох ти ж йоба, мені аж цікаво. Оце подивитися. Так, очнулося. Це добре. Все зробили переливання крові мені. О, Анна. Ну, це добре. Конечно. Ну він шукає, може когось знайшов. Ага. Угу. А, треба пізніше сходити за водою. О. <laughs> Полковник. Угу. Ага. Ну ладно. Собачки ті. Ну добре. Так зразу. Конечно. Та що? Ага.
Давай. Угу. Все сказав? Ну, я надіюсь на це. Йдемо далі. Ага. Так. О, що тут було? А, це так. Працює. Так, що десь тут? Це не надо. Так. Виходим. Точніше, заходим. Ага, з Голлівуда. Та нормально, вроде бы. Угу. Наша саме зібратися і кудись відправитись чи що? Угу. Постараюсь триматися. Тиждень спустя. Ага, і що він питається? Це що за хрень полетіла? Та нафіг надо, на вулиці посидим зараз, кофійка вип'ємо і підемо тоді, возможно. Ну ладно. Так. О, це вже хоча б автомат. Та замінив я. Давай. Так, ліхтарик увімкнений, можна йти далі. Конечно. Так, що в нас тут то есть? Може, патрони? Чи ще щось?
Так. Тоді куди нам? А куди вона ділась?
Демона шуганула, чтобы не расслаблялся.
Ага. Молодець. А що ви так прозвали, цікаво? Ну, ох ти ж йомаю, куди це? А, мені назад. Та йо-моє. А як мені вибратись тепер? Та йо-моє. Та йо-моє. А, понятно. Я думаю, вона просто наверх пішла. Давай, я повірю. Угу. Давай. Йдемо далі.